Шановні учасники фестивалю «TERRA HEROICA», шановні кам'янчани, шановні гості нашого міста. Втретє, наше місто приймає фестиваль «TERRA HEROICA». Ще ніколи не було стільки учасників, як сьогодні. Ми маємо честь приймати сьогодні кращі команди історичних реконструкторів із семи країн світу. Сьогодні наш фестиваль уже зараз визнаний кращим середньовіковим фестивалем Європи. І ми цим гордимося. Ви бачите, як починався сьогоднішній день дощем і хмарами, але сьогодні чудова погода. І це доказує, що Кам'янець-Подільський Бог любить. Він з нами, а тоді хто ж проти нас? Я впевнений в тому, що ми з вами поставили перед собою гарні цілі, цілі розвитку Кам'янця-Подільського як туристичного центру. Я думаю, що та історія, яка є в нашому місті, кожен кам'янчанин може нею гордитися. І наше завдання – донести до наших нащадків те, що наші предки донесли нам. Ми повинні приумножити цю історію, зробити її кращою, популяризувати наше місто, щоб все більше гостей відвідували його. Щастя, удачі, процвітання всім, здоров'я і всього самого найкращого нашому фестивалю.
Привітавши кам'янчан і гостей міста, міський голова Олександр Мазурчак вручив відзнаки за заслуги перед міською громадою директору Центру сталого розвитку та екологічної освіти Валентині Підліснюк, директору комунального підприємства «Рекламсервіс», керівнику скаутської організації «Пласт», депутату міської ради Павлу Білоусу, керівникам військово-історичних груп та заступнику міського голови Олегу Демчуку. Скориставшись правом першого пострілу, Олександр Мазурчак дав офіційний старт фестивалю, а керівник Київського реєстрового козацького полку Олекса Руденко відчеканив першу монету, на якій з одного боку зображено барельєф Юрія Змієборця, з другого – сонце як символ Поділля.
Так, у чотирнадцятому столітті на теренах нашої землі карбувалися срібні полугрошики із зображенням Юрія Змієборця, що був геральдичним символом роду князів Коріатовичів. Припускають, що Дмитро Донской, перебуваючи у родинних стосунках із Коріатовичами, зробив їх герб основою своєї печатки. І ось вона, перша копійка, яку ми всі можемо побачити у наш час, час новітніх технологій. Копійка, яка творила історію ще багато віків тому.
Групи входять чарівні леді. Вони підтримують бойовий дух воїнів, підбодрюють їх в скрутні часи.
Відтворення славних військових традицій предків для переважної більшості реконструкторів є справою на все життя. Завдяки їм оживають сторінки історії України. Це подобається глядачам і справляє на них сильне враження.
Так, я вважаю, що ці заходи дуже потрібні для міста, як чаще їх проводити, тому що це завжди приїздить сюди дуже багато туристів і є куди піти подивитися, погуляти молодіжі і іншим людям.
Дякуємо піхоті. А зараз запрошуємо посполи Руданський.
Перший раз попали на свято міста, так наша дата співпала свято міста, дуже цікаво.
Назвавши фестиваль «TERRA HEROICA» одним із найкращих військово-історичних фестивалей, Олекса Руденко висловив надію, що з року в рік зростатиме не лише кількість учасників, а й кількість потужних спонсорів.
Мета, в принципі, є досяжною. Ми зробили так, що вже у нас представлено на фестивалі сім країн. Я не кажу, що це якесь, якась стеля, умовно кажучи. Третій фестиваль показує, що вже чисельність учасників дозволяє нам робити ще більш ретельний відбір щодо якості тих груп, які приїхали. Під якістю ми розуміємо точність реконструкції, точність відтворення бойових дій, озброєння, тактики і тому подібне. Тому я вважаю, що якщо ми зараз уже, ну я сподіваюся, що фестиваль відбувається успішно, третій – це е, такий знаковий момент. Якщо третій фестиваль відбувся вдало, не загад, то є надія, що цей фестиваль при співпраці реконструкторів і міської влади, він буде розвиватися і надалі, і може не буде якихось нових рис. Не дарма сьогодні я хотів би звернути вашу увагу, що вперше сьогодні презентовано нову військово-історичну групу, яка фактично відпочкувалася від е, Київського реєстрового козацького полку. Це сімнадцята ортаха ЦКІ, е, яку створив Святослав Кузьмич і його однодумці.
Це саме яничари. Чому яничари? Тому що е, найславетніша е, битва, найгероїчніша сторінка історії сімнадцятого століття для Кам'янця – це турецька облога тисяча шістсот сімдесят другого року.
Одним із кульмінаційних моментів свята була військово-історична реконструкція бойових дій сімнадцятого століття. Якщо попередні роки реконструктори штурмували фортецю з боку замкового мосту, то цього разу дійство перемістили під міст на берег річки Смотрич з боку польських фільварок.